двадцять третього січня до Дня Соборності України у святковий день урочисто поклали квіти до монументу Кобзареві. Молодіжна рада Кам'янського за підтримки громадської організації «Бджола» провели інтелектуальну гру «Брейн-ринг» серед молодіжних команд. За звання кращих на відкритому турнірі спортивної школи номер два змагалися вихідними юні волейболисти. Більше про події останніх днів розкажуть журналісти міської інформаційної служби у випуску новин. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. Непереможні, коли єдині. У Кам'янському відзначили День Соборності України. Урочистий захід за участю керівництва міста, представників політичної партії «Бджола», молоді та громадськості відбувся біля пам'ятника Тараса Шевченка.
Цього дня сто три роки тому символічний акт злуки підписали Українська та Західноукраїнська народні республіки. А двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року півмільйона людей своїми руками з'єднали Івано-Франківськ, Львів та Київ. У важкі часи повномасштабної війни з ворогом це свято набуло особливого значення, адже єдність України – обов'язкова умова нашої перемоги.
Розуміємо, що тільки в єдності, тільки разом ми можемо бути незалежною, повноцінною державою. Тому свято, яке зараз на міському рівні відбулося, то це підтвердження, що Кам'янське, Україна, вони єдині. І зараз ті хлопці, які надали можливість нам зараз покласти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченка, вони також з вірою в єдність, з вірою в соборність України захищають її територіальну цілісність.
Значуще свято для України, для кожного українця, особливо сьогодні під час війни, коли Україна повинна бути вся об'єднана, вся разом, боронитися і отримати перемогу в цій жорсткій війні. Наше об'єднання повинно бути не написане в актах, а йти від серця кожного українця. І Україна повинна бути єдина, як ніколи.
Це свято дуже важливо для всіх нас, молодь це розуміє, і тому ми тут зараз всі об'єднані.
А окупанти не припиняють атакувати Дніпропетровщину. Вночі ворог обстріляв Нікопольський район, випустивши понад двадцять снарядів зі ствольної артилерії. Під прицілом опинилися дві громади – це Мирівська та Марганецька. Більше інформації надали ранком ДСНСники області.
Сьогодні вночі ворог спрямував свою зброю на Нікопольщину, з градів та ураганів обстріляв Марганецьку та Мирівську громади, загалом випустивши двадцять снарядів. Зараз рятувальники обстежують території, які вночі потрапили під ворожий вогонь, та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, у громадах минулося без загиблих та постраждалих.
Кам'янчани попрощалися іще з одним героєм. двадцять шостого липня поблизу села Нескучне на Донеччині, боронячи українську землю від загарбницьких посягнень російських окупантів, загинув старший сержант Олександр Подзігун. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов.
Подвір'я козацької церкви Пресвятої Покрови. Багато людей зі скорботою на обличчях, яка так контрастує з фото загиблого героя, де він усміхається, здається, не тільки вустами, але й світлими очима. Саме таким усміхненим та щирим кам'янчани назавжди запам'ятають Олександра Івановича. Він народився вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Дніпродзержинську. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчив професійно-технічне училище номер двадцять два. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто третього років проходив строкову військову службу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі двадцять другий рік працював на підприємстві «Дніпровагонмаш». Окупанти залишили вдовою дружину Олександра, сиротами двох доньок. Мати втратила сина, а сестра – рідного брата. Олександр був одним із десяти воїнів, які загинули того злощасного липневого дня. Побратими загиблого кажуть, що повернути тіла наших бійців було залучено дуже багато відомств, проведено низку Д Н К-експертиз, і тільки майже через півроку нарешті Олександра поховали в рідному місті, як це й належить захиснику, на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Тепер Олександр Подзігун усміхатиметься із неба та освічуватиме шлях до перемоги. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
чотирнадцятого січня у військовому шпиталі зупинилося серце солдата Владислава Дуплія. Поранення захисник отримав другого грудня поблизу населеного пункту Богданівка на Донеччині в бою за вільну Україну, її свободу і незалежність, мужньо виконувавши свій військовий обов'язок. Міський голова у соціальних мережах висловив слова пошани та скорботи близьким полеглого захисника.
Владислав народився другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. У дев'яносто другому році закінчив П Т У номер двадцять два, проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на Дніпровському металургійному комбінаті та ПАО «Южкокс». четвертого березня був призваний по мобілізації. Владислав був добрим, чесним, мужнім та справжнім патріотом України. У героя залишилась дружина, дві доньки та брат.
Учился с третьего класса с ним в одной школе, в Астрахани. Файный был. Дружили, во. Отлично, да, все. И жили вместе. Ну, вот пошли <clears throat> защищать Украину.
Доземний уклін воїну-захиснику. Герої не вмирають. Пам'ять про Владислава буде вічно жити у серцях кожного із нас.
Минув тиждень з чорного дня після трагедії в Дніпрі. Внаслідок удару сто двадцять сім постраждалих, з них сорок шість людей загинуло, в тому числі шестеро дітей. сорок осіб ідентифікували, дев'ять осіб вважаються зниклими безвісти. Знайдено шість фрагментів тіл. Ідентифікація загиблих наразі триває. Процес може зайняти ще до двох тижнів.
На жаль, троє врятованих померли в лікарні. Зараз на стаціонарі лікується вісімнадцять людей. Про їхній стан розповіли на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Наразі в стаціонарах перебувають вісімнадцять пацієнтів. На щастя, серед них одна дитина. На щастя, <clears throat> зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих. Вони переведені з реанімаційних відділень до общесоматичних відділень для подальшого лікування і реабілітації. Серед постраждалих зареєстровано чотири особи, переміщені, тимчасово переміщені особи. І в лікарнях, які, в яких знаходяться пацієнти, всі пацієнти забезпечені необхідними медикаментами, препаратами крові, перев'язувальним матеріалом. Лікарі надають допомогу цілодобово.
До Дня Соборності України Молодіжна рада Кам'янського за підтримки громадської організації «Бджола» провела інтелектуальну гру «Брейн-ринг», в якій взяли участь дванадцять молодіжних команд.
Загалом шістдесят осіб сьогодні прийняли участь в нашому брейн-ринзі, і молодь сьогодні дійсно довела, що вони дуже обізнані в нашій історії, культурі і будуть це передавати із покоління в покоління. Дякуємо за підтримку громадської організації «Бджола» та меру нашого міста Андрію Білоусову, те, що завжди підтримують наші ініціативи, наші проєкти і дійсно доводять, що молодь сьогодні важлива.
Від громадської організації «Бджола» усі учасники отримали подарунки у вигляді настільних ігор, а переможці – грошові сертифікати та актуальні нині павербанки і гаджети.
Наша молодь, ми бачимо, яка дуже активно по всьому місту приймає на всіх заходах, і тому ми надалі будемо її підтримувати, і буде єдина держава, єдина країна.
Начальник управління молоді і спорту міської ради Едуард Коряк дуже задоволений тим, що молодь Кам'янського ерудована та активна.
Молодь є молодь, їм постійно треба щось проводити. Інтелектуальні, знаєте, тренінги, семінари, форуми, спортивні ігри, спортивні змагання. І треба робити так, щоб у нас возрастна категорія, вік молоді від чотирнадцяти до тридцяти п'яти, і ми повинні для кожного нашого віку проводити такі от заходи, щоб вони відчували нашу підтримку, підтримку нас, нас дорослих.
Питання були на знання новітньої історії України, починаючи із дня поєднання Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки, а також додаткові, що торкалися давньої історії України. У команді переможців «Овочівник» зізнаються, не всі завдання були їм під силу, проте учасники впорались і обійшли своїх суперників.
Незважаючи на нашу назву <laughs> «Овочівники», ми не овочі, ми нормальні і, до речі, зайняли перше місце. Так, були важкі питання, але ми впоралися. Це було дуже тяжко, ми сварилися, але їх було настільки багато, їх було тридцять питань, вони всі були якісь, ну, такі складні. Напевно, ну, от в самому Такі питання в началі були прості, а потім вже дуже складні.
Отже, за підсумками заходу, крім команди «Овочівник», до складу призерів увійшли Омар Хоям, Від Сяму до Дону, Павуки та Фантастична п'ятірка. Після нагородження переможців усі команди зробили загальне фото на пам'ять. До Дня Соборності України в спортивному комплексі «Прометей» відбувся відкритий турнір дитячо-юнацької спортивної школи номер два з волейболу серед дівчат. Змагання проводилися між командами волейболісток дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого та дві тисячі десятого та одинадцятого років народження. Спостерігали за захопленою боротьбою та переможними емоціями спортсменок і наші журналісти.
Як тільки наша знімальна група увійшла до спортивної зали, виникло таке враження, наче потрапили за лаштунки відомого американського фільму про жіночий волейбол «Сезон чудес». Сучасний зал, табло з оцінками, судді на високих стільцях, глядачі на трибунах, а головне – незрівнянна атмосфера запеклої боротьби між тендітними зовні, але надзвичайно сильними духом спортсменками. Участь у змаганнях взяли шість волейбольних команд Дніпропетровської області. Три представляли місто Кам'янське, а інші три – дитячі юнацькі спортивні школи Магдалинівського, Царичанського та Васильківського районів.
Тільки дівчата, дівчата можуть проявляти такі емоції, як в таку от гарну гру, як волейбол. Дуже багато матчів було з трьох партій, де виявлялося все на останніх там яких там розіграшах. І дуже гарний рівень показали наші дівчатка. Будемо кожен місяць будемо проводити такі змагання серед наших дітей, нашої молоді, підтримуємо, тому що ми віримо в Збройні Сили України, ми хочемо, щоб Україна перемогла і щоб такі змагання вже ніхто не боявся, їхали до нас зі всієї України, і ми завжди раді всіх приймати, проводити такі змагання і нагороди.
Привітала команди дівчат і представниця громадської організації «Бджола» Марина Пахолько. Під час розмови пані Марина зізналася, що з п'ятого по одинадцятий клас займалася волейболом під керівництвом тренера Віталія Серьогіна. Захоплювалися цим видом спорту її батько та сестра, а зараз волейбольські надії покладають на юну племінницю.
Дуже гарний турнір. Дівчата надали в цей такий час не, непростий для нашої країни, надали позитивні емоції, подарували е, такий маленький е, лучик радості. Е, дякуємо за підтримку е, і е, чекаємо наступних турнірів в нашому місті.
Вперше на змаганнях такого рівня й волейболістка з Царичанського району Дар'я. Дівчина каже, захоплення волейболом передалося від мами Олени. Займається з шести років, що неабияк загартувало її характер.
Ми зайняли четверте місце, але це, звісно, не перше, але і не останнє. Якщо навіть проігруєш, то все одно саме головне участь, а не перемога. Бажаю терпіння та Віри в себе та в команду свою.
Вже третій рік займається волейболом і тендітна Валерія. Хоч її команда і посіла п'яте місце, але дівчина не засмучується, а насолоджується атмосферою змагань, спілкуванням з волейболістками та перебуванням у першокласному спортивному залі.
Тут своя естетика і свої особливості. Команди дуже хороші, деякі з них сильні, деякі не дуже, але це годами вирабатується це все. Ти відключаєшся від всього навколо і зосереджуєшся на грі. Тут своя атмосфера, свої люди. Дуже добре мати таку команду поряд.
Після запеклої боротьби перемогу здобула команда Кам'янське один дитячої юнацької спортивної школи номер два. Друге місце з невеликим відривом посіла команда Кам'янське два дитячої спортивної школи номер два. Третє місце закріпилося за волейболістками з технологічного фахового коледжу Дніпровського державного технічного університету. Обрали й кращу волейболістку турніру. Нею стала капітан команди Кам'янське один Анастасія Ярова. Всі команди були нагороджені кубками, медалями та грамотами. А команди, які зайняли переможні місця, отримали грошові сертифікати від громадської організації «Бджола» на придбання спортивного інвентарю.
Наразі час погоди в ефірі. Про тепло поки що тільки можна мріяти. У вівторок протягом дня буде хмарно. Вночі температура становитиме мінус три градуси, а вдень до плюс трьох. Вітер південно-східний до шести метрів на секунду. Наразі новини добігають кінця. На дев'ятнадцяту годину двадцять четвертого січня колеги вже готують для вас новий випуск новин. Сьогодні з вами був Володимир Кравченко. Підтримуйте наших хлопців-захисників, вірте у перемогу, і вона обов'язково прийде. На все добре.